На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Малята, Україна – це наша батьківщина, де ми з вами народилися. Кожна країна має народні та державні символи. Давайте пригадаємо державні символи України. Герб України – це знак держави, тризуб – символ соборності та єднання. Прапор України – це синьо-жовтий символ незламності. Гімн України – це найголовніша пісня України. А зараз я вам пропоную послухати прислів'я про Україну. Без верби і калини нема України. Та земля мила, де мати родила. У чужій сторонці не так світить сонце. А тепер давайте разом проговоримо чистомовку. Ай, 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 де б ти не був, завжди пам'ятай. Ай, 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 наймиліший рідний край. На, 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 твоя хата та родина. На, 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 наша славна Україна.